Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас така вже прохолодна погода. Зараз приблизно вже десята ранку. Я трішки тут навела лад, пос лопатою пощухувала отаку, отакі листки зелені, бо ще до агроволокна, ще до агротканини ми не дійшли, щоб застеляти. Я думаю, це вже коли посадиться, тоді будемо думати, як його преображати, щоб менше було бур'янів. Зранку я е, пройшлася по ділянці і повикопувала малину, котра росте там, де їй не місце, де вже вона або затопчеться з часом, або просто там щось добудується і, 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 і вона загине. Тому я її повизбирувала по, по всіх ділянках, буду зараз отут десь саджувати, ще деякі кущики там попересаджую. Будемо формувати садок так, щоб було зручно, було більш-менш гарніше, чи як це можна сказати. Ну, я візуально, інтуїтивно над цим працюю, нічого ніде не малювала. Просто бачу, що мені тут зайве, там зайве, тут хочу місце до жимолості звільнити, вийде, не вийде. Будемо дивитись, бо воно вже і так тут у нас вийде все натикано. Тому зараз будемо приступати, буду саджати. Трішки буду обрізати. Чесно, не хочеться до кінця, взагалі ж вона ж вкореняється тоді, коли максимально її отак укорачуємо. Ну, я це робити не, не буду, напевно. Я сподіваюся, що вона і так прийметься. Тому, в принципі, приступаємо.
Беремо лопату.
Взагалі, отут, я думаю, ви розумієте, під сливою, ну таке садити собі, да? Тут, по-перше, і тінь завжди буде в цій стороні, і тут дуже багато коріння сливового. Ну, я проти цієї сливи, я б її спиляла, прибрала б її. Вона, ну, це не сортова якась слива, це старі сливи. Але ж, але ж, будемо пробувати десь її втикувати. Тому що в мене ще буде, буде слива, я ще буду замовляти. Ой, кажу, слива, <laughs> ще буде чимало малини, яку мені треба десь вкоренити. Я ніяких таких добрив, чи перегноїв, чи компосту, нічого я не буду сюди додавати. Отак, як є, так і сипемо. А там вже будемо дивитися. Якщо що, будемо е, вже весну підгодовувати, чимось проливати. Трішки так проливаємо.
Ну так, мабуть, невеличку посаджу. Отаку.
Я відкопала навіть самі такі слабенькі пагонці, бо вони були просто під оцією чорною малинкою Кумберленд, вони були придавлені, приглушені. Я їх змістила всі туди під сливу і подивимося, що приживеться, щось не приживеться. Хай вона буде там, в одному місці, це ті сорти, котрі тут були при покупці будинку. А ті сорти, котрі я вже хочу, я посаджу трішки в іншому місці, більш на сонячній ділянці. Заодно я <laughs> вирішила лопатою пощухувати землю там, де таке було, ну, зарослі такі бур'яни, трава чи що воно було. Прямо його з корнями повитягувала, можливо, на наступну весну тут не буде таких зарослів, іменно хоча б, хоча б в цьому місці. І трішки звільняла місцину під жимолость. Можливо, я її посаджу, ну, зараз, осінню, а не весною. Тут на відео видно, що малина росла разом з парослю від сливи. Дерева зрізані і дуже дали багато парослів по всій території. Тому все поступово буде викорчовуватись, все зайве. Швидко це не буде.
Там, до речі, під забором, де сітка, ще посаджено мною минулої осені два кущика акруса. Було декілька ягідок, небагато, але в мене є ще два, два кущика, я не знаю, куди їх приткнути, бо мені вже в тому місці не подобається, де вони знаходяться, бо там або тіні, не знаю, подивимося, подивимося, бо вони як розростуться, будуть такі об'ємні. Трішки в мене вже не виходить їх все це все змістити. Та буду щось придумувати, або залишиться так, як є. Також я вирішила вирвати оці лілії, забула, як вони називаються, воно вже не потрібне, щоб менше було потім роботи, коли будуть холоди. Все зайве треба потрішки викорчовувати. Всім вдячна, хто додивився відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментарі, збережіть і до наступних відео.